Мої вітання, друзі, на ремонті сьогодні комбайн Bosch з несправністю такою цікавою. Він вмикається, але через декілька секунд вимикається. Давайте його вімкнемо і перевіримо. Вмикаємо. Як ви бачите, він працює, але вимикається зразу через три секунди. Давайте ще раз спробуємо це перевірити. Так, вимкнули, вмикаємо. Як ви бачите, він запрацював і знову вимикається самостійно. Ну що, будемо розбиратися. Давайте розберемо і доберемося до серединки. Викрутили гвинти механіки і добираємося до цього вузла. Бачимо двигун, плату керування, перемикач, редуктор, звісно. І будемо розбиратися, в чому тут причина. А причина тут чаще всього буває в несправності самого дроселя. Дросель є датчиком обертів двигуна. Тут стоїть мікроконтролер, який відстежує оберти двигуна. Давайте знімемо цей вузол і пронаблюдаємо, що тут у нас коїться. Обережно виймаємо, щітку не губимо, гвинти теж не губимо. І ми наблюдаємо плату, і на платі ось на цих ніжках у нас є дросель, який відповідає, магніт, бачимо на валу, і який відповідає за оберти. Так, давайте знімемо плату і спочатку перевіримо на його е, опір. І як ви бачите, дросель у нас не дзвониться, тут повинно бути в межах восьми ом, але як ви бачите, він в обриві. Е, давайте знімемо плату, оглянемо, де він знаходиться, я вам покажу, щоб ви на майбутнє знали таку цікаву несправність. Бачимо от ось такий зелений дросель біля магніта знаходиться, і ми будемо його міняти. Він на чотириста сімдесят мікрогенрі. Давайте ми його випаяємо і ще раз, звісно ж, перевіримо. Випаяли цей дросель, перевіряємо його приладом, і, як ви бачите, він в обриві. І сам контролер, виходить, що не бачить імпульси, ну, не бачить роботу двигуна. Давайте поставимо новий дросель, запаяємо на чотириста сімдесят мікрогенрі. Ще раз нагадую, щоб ви знали, менше не, не, не бажано ставити, тому що він не має тої індуктивності, щоб повноцінно працювати. Змащуємо, звісно, редуктор і будемо закривати цей механізм і, звісно, ставити щітку. Закручуємо всі гвинти, ставимо щітку і будемо перевіряти, чи це в нас нам допомогло, чи ні. Все зібрали і давайте перевіримо. Перемикаємо перемикач і, як ви бачите, двигун запрацював, зупинки немає, тобто все запрацювало. Додаємо оберти, Все керується у нас, тобто контролер працює. Як ви чуєте, оберти додаються, реверс теж, я перевірив, працює. Тобто проблемка у нас полягала в несправності дроселя. Так, вимикаємо все, виймаємо з мережі, звісно ж, від'єднуємо і далі будемо збирати, звісно. Одягаємо спочатку нижню кришечку. Так, одягаємо її і, звісно, ставимо верхню кришку. Так, ставимо ручку, ставимо механізм тяги і, звісно, закриваємо кришкою і закручуємо всі гвинти. І перевіряємо в зібраному стані машинку. І, як ви бачите, вона працює і не зупиняється, що свідчить про відновлення її роботи. Нею можна користуватися далі, і вона ще прослужить дуже-дуже довго. Все віддаю власнику, а вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.